Ми з ним познайомились десь місяць тому. Я була не нафарбована, і цим я йому сподобалась. Кожен день я дивилась на себе у дзеркало і розуміла, що становлюсь все гарніше і гарніше. І тепер я не можу починати свій день без нього, розумієте? Бібі-крем від Фражур. Забезпечує захист від сонця S P F тридцять, має антикомедогенні компоненти в складі, ретинал, похідна вітаміну А, яка допомагає очищати пори, зменшує вироблення себуму і може знижувати ризик комедонів. Бакучіол, рослина альтернатива ретинолу, також допомагає боротися з акне. Та церамід Ен Пі відновлює бар'єр шкіри, що може зменшити подразнення і ризик закупорки пор. Трошки поумнічала, а тепер хочу сказати від себе. Я розібрала склад. Він нереально крутий, він доглядовий, як лікувальний бібі, знаєте. <laughs> Моя рекомендація — наносити його пальцями. Він більш розкривається по текстурі. Ну, мені так здалося, він підлаштовується під колір. Як бачите, я не білява, я засмагла, а він такий світловато-сірий. Але на мені, як бачите, спочатку він був світлуватий, але потім він підлаштувався. Дивіться, нічим не пудрила, ось як є. Ти мій хороший.